Добрий день! Я хочу сьогодні розповісти історію про те, що може зробити одна іскра. Один селянин зібрався та пішов у поле. Там було повно сухої трави. Він каже: та тут небагато, вигорить і все. І підпалив сірник та кинув його на суху траву. Здійнявся вогонь. А хмаринка, яка пролітала на небі, сказала: я трішки допоможу. І вітер почав дмухати, дмухати і роздмухав дуже велике вогнище. Все покрилося димом навколо, все поле було у вогні. Польова мишка сказала: я ж тільки прокинулась від зими, допоможіть! Де сховатися, куди тікати? Питали мешканці цього поля, коли все було у вогні, в диму, все горіло, нічим було дихати. Тим часом селянин сказав: так не мало бути. Я не хотів такої великої пожежі. А працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій сказав: одна іскра і сотні гектарів родючої землі можуть зникнути. Не будьте причиною трагедії, не робіть так. Поводьтеся обережно, суху траву треба прибирати, а не спалювати. Адже гинуть сотні, сотні мешканців полів і знищується родюча земля.